Так, друзі, відповідаю на питання, який в мене фотоапарат. Е, у мене зараз Canon R шість Mark два і е, три об'єктива, і спалах, тобто і дуже багато різної техніки, світла і так далі. Але хочу вам розказати взагалі про мій шлях у техніці для того, щоб ви розуміли, що так було не завжди. І починала я зовсім простенького фотоапарату. І е, основний посил цього відео, що вам потрібно почати хоча б з чогось, так? І коли ви почнете, ви зможете поступово покращувати свою техніку. Отже, починала я в січні дві тисячі чотирнадцятого року, дванадцять років тому, з фотоапарата Canon сімсот D. Я тоді була мамою в декреті, без чоловіка, і тоді мені, у мене був супер-супер обмежений бюджет. І якби на що вистачило грошей, те я і взяла. У мене був Canon сімсот D і один об'єктив портретний п'ятдесят міліметрів один і вісім. А от, в принципі, з такого комплекту починають навіть зараз багато моїх учнів, тому що той самий Canon сімсот D можна на O L X придбати там за п'ять тисяч гривень. А якщо є можливість, краще, щоб це був і китовий об'єктив, і портретний, тому що в мене був тільки портретний, цього достатньо для якихось класних художніх кадрів для початку, але це не універсально. Тобто, наприклад, коли я вже почала знімати весілля, пішли замовлення на весілля, мені не вистачало об'єктиву, перший час я там в подруги брала, в неї був, був Sigma вісімнадцять триста, отакий, типу, <laughs> знаєте, як на всі випадки життя. Я там за піцу в неї брала цей об'єктив на свої перші весілля. Потім так за рік я накопичила собі гроші на перший свій а, повний кадр. Це був беушний Canon п'ять D, тобто без марк, просто найперший. Це такий старенький-старенький повний кадр дві тисячі восьмого року випуску. І він уже на той момент був такий сильно беушний, але е, <laughs> з ним я також ще рік фотографувала і носила завжди цей свій Canon е, сімсот D завжди як запасний, тому що беушний фотоапарат – це завжди така лотерея, <laughs> в який момент він може тебе підвести. Ну, він був реально старий, такий потертий. Я його купила на той момент за десять тисяч гривень. Потім у мене був е, уже новенький, я поїхала в Київ і купила собі одним махом, отак просто без кредитів. Це я вже заробила все на е, фотографії, виключно на фотографії. Тобто отак от, уявіть собі, від найдешевшого фотіка, на який я там просто ледь нашкребла гроші, уже за рік, а, ну, виходить, через дев'ять місяців я взяла п'ять D, а через рік після цього я вже спокійно поїхала в Київ і взяла новий шість D, перший, і о, одразу об'єктив до нього сто міліметрів два і нуль, з діафрагмою два і нуль, який у мене досі зараз ще є.
Це було просто топово, <laughs> знаєте, це було нереальні емоції. Одразу придбати собі таку новеньку техніку, ну це був дуже такий класний ріст. Звичайно, виріс одразу рівень робіт, пішли кращі замовлення, вищий цінник, але це не тільки від техніки залежить, а від того, що в мене був уже досвід. Два роки я вже постійно фотографувала, був досвід і був, відповідно, були вже гроші на техніку. Тому воно отак от все разом працює. Далі е- я дуже багато фотографувала і, відповідно, цей шість D, у нього просто вже був пробіг там під двісті тисяч. А це такий пробіг, коли бажано вже змінити собі фотоапарат, тому далі у мене був шість D Mark два. А, також, в принципі, багато років, десь чотири-п'ять років я фотографувала на шість D Mark два, він класний і, і зараз в мене є. А, от, просто захотілося чогось сучаснішого, тому от в минулому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, ми придбали а, новий ар шість Mark два, вже без зеркалка, сучасна. Крім того, це я тільки про фотоапарати розказую. Крім того, було ще багато змін там об'єктивів, беушні, нові, спалахи різні. Це все шлях. А, тобто неможливо одразу придбати собі, там, знаєте, набір на всі випадки життя. От ви раз закупились і вам на все життя вистачить. Такого не буває. Тобто, хочете почати у фотографії, просто почніть. І поступово будете покращувати свою техніку, свій рівень, у вас будуть з'являтись гроші завдяки фотографії, в тому числі. <laughs> Не в тому числі, та, а ви будете просто заробляти уже на своїй справі, на фотографії, далі на своє життя і на покращення своєї техніки. А просто так от з нуля взяти, вбухати купу грошей і не розуміти, як знаходити клієнтів, як покращувати свій рівень, це взагалі дурня. Ну і, звичайно, що в першу чергу хочу сказати, що я почала свій шлях з навчання. Тобто я пішла на курс ще до того, як е, купила фотоапарат. Я пішла на курс без фотоапарату, тому що я розуміла одразу, що без фотоапарату це е, <laughs> без знань я не отримую ніколи такого класного результату. Тому спочатку знання, потім техніка по важливості.